Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки ветеранів війни з Росією, з нами на зв'язку. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас, Анно.
Вітаю, рада бачити. От щойно говорила із свободівцем, який був під Бахмутом сто днів, і він говорить про те, що там наче зараз активних таких наступальних дій немає, ну, активних, так? В розумінні військових це одне, в розумінні цивільних це інше. Як ви зараз оцінюєте на річницю повномасштабного вторгнення події, от те, що відбувається на фронті, і ось цей наступ, який, як нам говорять, вже почався?
Він справді почався на деяких ділянках ще з кінця минулого року, на деяких ділянках в січні. Тут тільки дуже вдала робота і повна самовіддача Збройних сил наших призводять до того, що ворог не має просування. Оскільки до цього наступу російські окупанти справді накопичили резерви і в живій силі, і в техніці, і розпочали активні бойові дії від півночі, від Сватово, Кремінної, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, Запорізький напрямок. Тобто на всіх ділянках фронту вони намагалися цей зимовий свій наступ здійснити, і тільки надзвичайно вдалі дії Збройних сил призвели до того, що ворог не має значних просувань на жодній з ділянок. Але атаки тривають по сьогоднішній день. Наказ, очевидно, зберігається у наших ворогів наступати і намагатися просунутися. Проте вони зазнають втрат і відходять на попередні позиції.
А як ви вважаєте, Олександре, чи є потужності у російської армії, навіть у російського командування, так, дати наказ своїй армії, щоб відкрити ще один фронт? Приміром, Сумська область, так, можливо, якась інша область нашої країни? Чи те, що відбувається от зараз на Сході, воно буде певний час тривати от саме там?
Це складно сказати, тому що повну інформацію про кількість військ Росії на наших кордонах володіє лише Генеральний штаб, але з того, з тієї інформації, яка є в нас, то Сумщина, Чернігівщина, там є певні сили російських окупантів, але вони досить незначні для якихось активних дій, для значного просування. Вони можуть там спробувати якусь спробу наступу, щоби туди відтягнути наші сили. Але для серйозного прориву, очевидно, цих сил недостатньо. І по тому, що ми бачимо, основні напрямки, де основна концентрація живої сили, бронетехніки і артилерії ворожої, це Сватово-Кремінна, Бахмут, Мар'їнка і Вугледар. На Запорізькому напрямку також у них більш такі сковуючі зараз Дії, якихось вагомих проривів і спроб наступу у росіян на Запорізькому напрямку немає. Тобто вони вибрали схід з Луганської області до півдня Донецької, там намагаються зараз проводити спроби штурмів.
Угу. А як ви оцінюєте свіжомобілізованих, тих, які з'являються на фронті, наскільки вони підготовлені, якщо порівнювати там з серединою, чи з моменту, коли почалась у них там мобілізація, так, і от зараз на річницю?
Вони стали трохи краще підготовленими. Очевидно, що наші вороги також не втрачають час, хоч ця підготовка у них має багато проблем, але як тільки вони мають більше часу, вони його використовують для вишколу своїх військ. Звичайно, між мобілізованими і тією кадровою армією, яка була на початку, є велика різниця. Мобілізовані все-таки підготовлені гірше, але тут головна проблема в кількості. Все ще наш ворог може вести в атаку значну кількість живої сили після мобілізації, після поповнення резервів, і досить значна кількість так старої радянської, але бронетехніки у нього також зберігається. Тобто тут основна проблема в кількості, в кількості сил, які ворог може залучити на даний момент.
Коли ми говоримо про те, що бачимо повідомлення, що підключилися там регулярні війська Російської Федерації, так, до певних бойових дій на певних відрізках. Наскільки це небезпечно, як сприймати ось ці повідомлення?
Регулярні війська постійно діють на напрямках, якогось поділу такого вагомого немає. Тобто, де діє Вагнер, скажімо, на Бахмуті, там також діяли в різний час різна кількість регулярних військ. Такого не трапляється у ворога, що він залишає, що він залишає, скажімо, лише якийсь один підрозділ тримати фронт. Це завжди зведені сили. Наші збройні сили завдають враження ефективного як регулярним військам, так і різним Ч В К, так і мобілізованим. Тобто зараз збройні сили працюють ефективно, позиції тримають. Основна проблема в кількості ворога, але і за значної кількості, як ми бачимо, просувань він не має.
Угу. Як ви оцінюєте зараз, Олександре, безпосередньо підтримку наших міжнародних партнерів, якщо знову повертатися до річниці повномасштабного вторгнення, і якою вона буде найближчими, ну, цією весною, скажімо так, і М, Знаєте, ми постійно говорили про те, що, ну не постійно, а періодично, про те, що ось на наступного року, значить, міжнародні партнери наші втомляться, перестануть нам щось давати, Європа вже буде інакшою. Але цього не сталося. Давайте оцінимо міжнародну підтримку і наскільки вона є помічною зараз на фронті.
Міжнародна підтримка є дуже помічною. Багато зразків озброєнь, не будемо конкретно розкривати, які, але надходять. Це від стрілецької зброї до бронетехніки, до артилерії. Дуже важливим є цей фактор. От ми бачили, як перед широкомасштабним вторгненням, очевидно, світ не дуже вірив в те, що ми довго протримаємося, і там підтримка була дуже мала, дуже мало зброї нам дали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зараз такої зброї багато, її стає все більше. Артилерія західних зразків працює дуже точно, тому завдяки цьому фактору ми навіть при меншій кількості снарядів можемо ефективно працювати проти російської, радянської артилерії, тому що їхня артилерія має точність меншу. Бронетехніка західна також якісна, і кількість зброї постійно збільшується, але нам потрібно її ще більше, тому що ми маємо не лише втриматися в обороні, ми маємо повернути всі свої території в межах дев'яносто першого року. А наш супротивник ще досить великий, досить потужний, тому зараз підтримка значна, але потрібно в рази більше.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом будемо отримувати ще більше. Хоча і зараз ми дякуємо за те, що маємо. Олександр Войтко був з нами на зв'язку. Дякую, Саш, за розмову.
Дякую.
Військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки ветеранів війни із Російською Федерацією.